Виконуємо номер 1574 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Побудуй коло із центром у точці О з координатами 2 і мінус 1, яке проходить через точку А з координатами 1 і 2. Чи належать колу точки Б з координатами мінус 1 і 0, С з координатами мінус 2 і мінус 1, Д з координатами 1 і мінус 4 і С з координатами 4 і мінус 2. Приступаємо до виконання. Побудуємо центр кола, точку О з координатами 2, мінус 1. 2 і мінус 1. Це буде наша точка О. І тепер наше коло проходить через точку А з координатами 1 і 2. Побудуємо наше коло. Ми побудували коло з центром точці О, яке проходить через точку А. А тепер визначимо, чи належать колу точки. Точка Б з координатою мінус 1, 0. Мінус 1, 0. Точка Б належить нашому колу. Записуємо Б з координатами мінус 1, 0 належить колу. Далі точка С з координатами мінус 2, мінус 1. Мінус 2, мінус 1. Точка С не належить колу. Мінус 2, мінус 1 не належить колу. Далі точка Д з координатами 1, мінус 4, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Точка Д належить колу. Координати її 1, мінус 4 належить колу. І остання точка С з координатами 4, мінус 2. 1, 2, 3, 4, мінус 2. Ось наша точка, вона колу не належить. С координатами 4, мінус 2 не належить колу. Номер 1574 виконано.